Євангелія на щодень, 15 травня, Йоанна 8, 42, 51. А Ісус їм: був би Бог ваш Отець, любили ви би мене, бо я вийшов від Бога і прийшов, не від себе самого прийшов, а Він послав мене. Чого ж не розумієте, що я кажу, бо слова мого ви слухати неспроможні. Диявол вам батько, тож волите за волею батька вашого чинити. Або він душогубець від початку і правди не тримався, бо правди нема в ньому. Коли говорить брехню, зо свого говорить, бо він брехун і батько лжі. Мені що ж правда вам каже, ви не вірите. Хто з вас може довести гріх мені? То чого, коли я правду кажу, ви мені не вірите? Хто від Бога, той слухає слова Божі. Ви ж тому і не слухаєте, бо ви не від Бога. Озвались юдеї і сказали йому: чи неправильно ми кажемо, що самарянин єси і ще й навіжений? Відповів Ісус: не навіжений я, а шаную Отця мого. Ви зневажаєте мене, слова для мене я не шукаю. Слави для мене я не шукаю. Є хто шукає і судить. Істинно, істинно говорю вам, хто моє слово берегтиме повіки, не побачить смерти. Його називали навіженим. Цей наклеп зводився до публічного звинувачення Ісуса одержимості дияволом. А вже ж Ісус усвідомлював небезпеку такого наклепу. Хто повірив би навіженість Ісуса, автоматично закривав би для себе шлях до спасіння. Такі обмануті люди сприймали в Євангелії як слово диявола, тобто новину, що вводить слухача в рабство сатани. А Ісусові чудеса воскресіння мертвих, виганяння бісів і сприймання би як підтвердження цього рабства. Ісуса сприйняли якби як лицеміра, який проголошує себе вільним від зла, а насправді є менеджером диявола полювання на Божих дітей. Слід визнати, що удар ворогів був влучним і продуманим. Ісус, однак, упевнено, спокійно і мудро вивів усе наяв. Він сказав: не навіжений я, а шаную Отця мого, ви ж не вважаєте мене, слави для мене я не шукаю. Є хто шукає і судить. Його співрозмовники добре знали, що тим, хто судить і звинувачує інших, є злий дух. Ісус одним аргументом знищив наклеп, засвідчуючи дурість і лицемірство наклепників. Жертвою наклепу є не тільки той, На кого зводить наклеп, чи ті, котрі позбавлені здорового, критичного, незалежного мислення, визнають наклеп за істину, але передусім сам наклепник. Господи, допоможи мені шукати правду і не слухати лицемірів і наклепників. Амінь.